Вітаю, друзі! Слава Україні! Цей свій фундук, він сіянець. Показую, напевно, в останній раз, бо буду видаляти ці чотири штамби. Чому видаляти? Бо тут в мене росте барбакан щеплений, і барбакан в мене в пріоритеті. Сережки барбакана вже відпилили, плодові бруньки потемніли, означає, що вони запилилися. Сіянець оказався дуже гарним запилювачем, має дуже багато сережок. І сережки на сіянці ще трохи пилять. Сьогодні буду викопувати саджанці барбакана. Ось вони, п'ять штук висаджуватиму на постійне місце. Як бачимо, вони вже з сережками. Сережки тут теж відпилили. Є і плодові бруньки, і на кожному саджанці сережки. Окей, до роботи. Викопую. Ну ось я викопав вже саджанці. Треба їх розділити. Цьому ось тут. Це один. Це клюшка так звана, слабенька коренева. Це другий. Тут трошки краще коренева. Окей. Наступні три. Що тримає там щось? Якийсь коренець. Так, також треба розділити.
Такого. Є. Отака коренева може бути. І тут гарно получ-, тут гарно вийшла. І цей п'ятий теж гарно. Добре, йду висаджувати. Ну, ось тут залишилося ще в мене три саджанця. Ті, хто дивився попереднє відео, на цьому саджанці були горішки сім або дев'ять штук. І, як бачимо, він зовсім не виріс. Залишається на дорощування. Цей також на дорощування, а цей перший. Я його пригну в це саме місце і отримаю знов саджанці Барбакана. Ну ось так. Роботу закінчив. Висадив всі п'ять барбаканів. Так то виглядає. Ще залишилося підв'язати сережки і бруньки знизу, звичайно, видалю. І плодові бруньки теж видалю. У мене трапезунський. А тут знову Барбакан. Ось такий красень. Окей. До зустрічі в наступному відео.